Ну що, зараз а, наболівше. Мене питають, з чого почати. Я скажу так, я не нутриціолог, я не фітнес-тренер, але я маю свій досвід і можу просто поділитися, що допомогло мені схуднути. Ну, по-перше, всі проблеми у нас в голові. Тобі потрібно вирішити одного дня, чи ти хочеш схуднути, чи ні, чи готовий ти пройти цей шлях. Мотивація, вона так просто не з'являється, її треба чимось підігріти, а за нею вже йде дисципліна. Моя дисципліна, скажімо так, була не дуже хороша, і е, мені допомогла книга Atomic Habits Брайан Клір, якось так вона називається, «Атомічні е, звички». Перед тим, як я вирішила худнути, я прочитала цю книгу. І е, так, дуже важливо, воно не ріжеться, дуже важливо контролювати, що ти їси. Я відмовилась в першу чергу е, від алкоголю, тому що алкоголь затримує усю воду. Ну і взагалі це нездоровий спосіб життя, якщо ти дійсно хочеш мати гарний результат. Тобто, друге, це була відмова від алкоголю. По-третє, зміни оточення. Е, найкращим початком, стартом для мене було те, що я змінила оточення. Я просто перестала, скажімо так, спілкуватися з тими людьми, які, ну, просто не вірили в мій результат, а ще вон, це була, як тобі сказати, дурна компанія. Вони тебе заманювали, а, пішли посидим, ну і не дуже все хороше з цього випливає. А, що ще можу додати? Тренування. Тренування треба починати потроху, тому що тобі буде важко. Якщо у тебе є надмірна вага, тобі буде дуже важко. І хоча б тридцять-двадцять п'ять хвилин, але регулярно, регулярно двадцять п'ять-тридцять хвилин, три рази на тиждень. Це, що я робила в перший місяць, три рази на тиждень я робила табати з кардіо і трошки силовими. Але не треба увлікатися цими силовими, поки ти не скинув зайве, тому що ти можеш наростити м'язи, а м'язи вони будуть під жиром, то тобі цього не треба. Так. І е, взагалі, взагалі старайся мотивуватися і е, спілкуватися. Навіть да, походи в спортзал, подивись на інших людей. Це дуже мотивує. На початку я Я взагалі я не люблю в спортзал ходити, але бували дні, коли я туди ходила. Але для чого я ходила? Не ради оцих железяк, тому що вони мені не потрібні. У мене все є вдома. У мене є два види гантель, два і три кілограми. У мене є оцей масажний ролер, є колесо для пресу, але мені важкувато, я не дуже ним користуюсь. У мене є оці резинки, еспандери. Чому треба походити два-три рази в спортзал або на якісь групові, щоб подивитись на інших людей і змотивуватись, щоб більше, щоб більше це мій перекус. У мене буде тренування через півгодинки. Я роблю собі ось такий тунець, Філадельфія, це не калорійна, і е, трошки авокадо, одного такого бутербродику перед тренуванням не, не завадить, щоб була енергія. Так от, для чого цей спортзал? Ти змотивуєшся, ти подивишся на інших людей і побачиш, е, як в тебе почне горіти ще більше. Тобі не, не, я не, не, як це, я не промоут, ходи до спортзалу, вибирай час потрошку вдома, робиш щось. Я ось дивилась фільми, і я так ноги задирала в кроваті, і робила цей велосипед, ще щось, коли відчувала, що а, я недостатньо активна сьогодні. Ось. Але, як я хочу сказати, головне в голові. І не треба себе обмежувати, якщо ти хочеш з'їсти щось солоденьке. Це про що я кажу, тому що я люблю смачно поїсти. І для мене проблема, якщо я почну обмежувати себе, ставити на якісь дефіцити калорій, діла не буде. Я буду постійно відчувати, що я обмежена, я нещаслива, у мене буде гормон радості падати. Тому вибирайте альтернативи. Мій улюблений десерт, він дуже калорійний, але я з'їдаю його одну-дві штучки, і мені достатньо на весь день. Це пахлава з горішками. Так, медова, дуже там багато всього, але мед, горіхи дуже добре для голови. Тому тримай ці поради. Я чисто від щирого серця сподіваюся, що ти на правильному шляху і якось своїм досвідом я можу допомогти. Підписуйтесь на мене, я буду ще більше розповідати. Це моє перше розмовне відео, де я, скажімо так, вирішила висловитись. І е, бажаю всім гарного дня, будьте здорові, будьте стрункі і не обмежуйте себе ні в чому. Па-па!